Російські військові не припиняють обстрілювати звільнену частину Херсонської області. Після сьогоднішніх атак є поранені, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Обстрілів Російської Федерації. Також зранку був обстріляний знову Кизомис. Там жінка отримала поранення живота та контузію, їй надається вже допомога. А вже близько 11:30 був обстріляний сам Станіслав. Там було влучання градів в будинок. Будинок зруйнований вщент. На подвір'ї знаходилась літня пара, це 80-річний чоловік та 69-річна жінка. На щастя, вони не отримали важких травм, але контузію отримали, і лікарі надали допомогу на місці.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські війська 10 разів обстріляли Херсонську територіальну громаду, використавши 44 снаряди. Влучання зафіксовані в Херсоні, Інженерному, Комишанах та Антонівці. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. За повідомленням поліції Херсонської області, внаслідок обстрілу прибережної зони у мікрорайоні ХБК загинув 44-річний чоловік. А під час патрулювання мікрорайону Острів під артилерійський обстріл потрапив поліцейський патруль. Один працівник поранений. Продовжують російські військові обстрілювати і Бериславський район. Минулої доби атак зазнали Бериславська, Новоолександрівська, Милівська та Тягинська територіальні громади, розповідає голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Серед них це населені пункти місто Берислав, Новоолександрівка, Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка, Новокаїри, село Тягінка та село Отрадокам'янка. Внаслідок ворожих обстрілів у нас зазнали пошкодження житлові будинки та автомобілі мешканців. На жаль, внаслідок обстрілу у нас в селі Отрадокам'янка одна людина загинула та ще одна отримала поранення. У місті Бериславі одна людина отримала поранення, але вона від надання медичних послуг відмовилась.
Внаслідок обстрілів 3 доби без електропостачання були Берислав, Новий Берислав, Шляхове та Томарине. Сьогодні світло у цих населених пунктах відновлено, розповідає Володимир Літвінов. Загалом за минулу добу російські військові 61 раз обстріляли територію Херсонщини, 6 разів обласний центр. Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.